Привіт, мене звати Василь. Я хочу розповісти вам свою історію, як я з допомогою гранту від МОМ зміг перекваліфікуватись і отримати роботу своєї мрії. Після закінчення військової служби я зіткнувся з типовою ситуацією для кожного ветерана і ветеранки: чим займатись, як розвиватись, куди йти і як бути далі. Що на той час у мене вже була сім'я, була дружина, синочок, потрібно було годувати сім'ю, і я працював на будівництві. Але я зрозумів, що через півроку, через рік я і надалі залишусь на тому місці, де я був. Тобто я буду працювати на тій самій роботі без ніякого розвитку. І в соціальних мережах я натрапив на статтю нашого проекту від МОМ, який впроваджується Центром зайнятості вільних людей за кошти ЄС. Заповнив заявку. Далі була участь у двохденних тренінгах, де вас вчать, як себе подати оточуючим, як розповісти про свої скіли, як розвиватись, як постійно навчатись новому і здобувати, і отримувати те, чого бажаєте. Це було відкриваюче для мене. Ці 2 дні пролетіли надзвичайно швидко. Я обрав напрям навчання в сфері IT-технологій, отримав кошти на навчання, продовжив навчання в ЛІЦ. Спочатку було дуже важко. Вечірній час після роботи потрібно їздити на навчання, здобувати знання. Але шлях подовжує той, хто ним йде. На проєкті зустрілись цікаві люди, які постійно тобі допомагають, мотивують. Ти почерпуєш свої знання, в кінцевому результаті ти здобуваєш те, чого хотів. Далі були пошуки роботи. Це також хороший досвід, тому що ти спілкуєшся з людьми, вони тобі кажуть на твої недоліки, кажуть, що поправити, ти покращуєш свої скіли. В кінцевому результаті я отримав бажану роботу. На даний час це компанія GameLoft, яка прийняла мене в свою велику і дружну сім'ю. У нас згуртований колектив, який працює над хорошими проектами, і що дуже добре для початківців, таких як я, вас одразу приймають як свого. Ви зразу в строю і починаєте працювати. Шановні ветерани та ветеранки, я вам рекомендую скористатись цією пропозицією від МОМ, податись на грант, і в кінцевому результаті ви отримаєте те, чого бажаєте.